Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. Мене звати Владислав Чайковський, і сьогодні я хочу все ж таки закінчити цю велику дискусію стосовно теми мерзлоталого підживлення, вияснити все ж таки, що таке справжнє мерзлотале підживлення, для того, щоб наші аграрії працювали ще більш правильніше, ще більш краще для себе, для ґрунту і для нашої країни. Давайте розіб'ємо сам термін на два слова. Мерзло, тале. Тобто у нас повинен ґрунт бути одночасно і мерзлий, і талий. А коли в нас він може таким бути? Коли в нас є мінусова температура і плюсова одночасно за добу. З більшою вірогідністю мінус в нас вночі, плюс в нас вдень, ближче к обіду, якщо ми говоримо за ранню весну. Тож, оптимальні умови для мерзлого талого підживлення – це коли в нас вже немає снігу, або якщо він залишається невеликими плямами на полі толщиною десь 2-3 см максимум. Але вже з тенденцією за 2-3 дні в майбутньому повністю розтанути. Тоді ми проводимо наступне. Заїжджаємо вночі або, якщо немає можливості вночі, рано вранці, і вносимо добриво саме по цій льодяній кірочці або інію. Потім, ближче вже до ранку, коли температура стає більше, ніж 0 градусів по Цельсію, ця льодяна кірочка або іній розтає, обволокує волога гранулку добрива, воно розчиняється в воді і одразу потрапляє в ґрунт. Тут сама тонкість та філософія того, що води небагато від цієї льодяної кірочки або інію. Не так, як після товстого шару снігу. Такі умови внесення добрива по мерзлоталому ґрунту є кожну весну, кожен рік. Просто потрібно правильно підгадати час. Якщо у вас пшениці, в принципі, до 1000 гектарів в господарстві посівів, то взагалі нема проблеми внести добриво в оптимальні умови. Якщо у вас, звісно, більше 1000 гектарів посіву пшениці, то можна починати ще трішечки раніше, коли залишається на полі сніг невеликими плямами, або тоненьким шаром, тобто десь сантиметр-два, тоненький шар, мокрий, вже відтаює, можна ще вносити. А закінчувати, коли вже ось-ось і вночі не буде морозу. Тепер поговоримо стосовно основних помилок, які роблять аграрії, вносячи добриво по мерзлоталому. Перше, не можна вносити добриво при великому шарі снігу. Якщо у вас сніг покриває повністю поверхню ґрунту і лежить більше ніж 3-5 см на поверхності. Це призведе до того, що добриво буде промиватись як і в амонійній формі, так і в нітратній. Підкреслюю, в амонійній теж. Просто там різний відсоток промиття азоту, що призведе до просто неефективного застосування цього самого добрива.
Друга помилка – це вносити добриво в морози. Коли і вночі, і вдень мороз, лежить товстий шар снігу. По-перше, для кого ви вносите це добриво? Для снігу чи для пшениці? І коли почне відтанення снігу, дуже малий відсоток добрива встигне засвоїтись, а його великий відсоток піде разом з водою в глибину ґрунту. Також багато людей кажуть, що да що воно там промиє, 10 см снігу не можуть промити добриво. Друзі, весною можуть промити. 10 см снігу можуть промити ваші 100 кг аміачної селітри або сульфату амонію на глибину більше, ніж 10 см від поверхні ґрунту, де залягається основна маса кореневої системи зернових. Тому ефективність від такого внесення дуже-дуже мінімальна. Також є багато помилок стосовно підбору саме конкретного добрива. Давайте розберемо три основні добрива, які вносять аграрії по мерзлоталому ґрунту. Це в нас аміачна селітра, сульфат амонію та карбамідоаміачна суміш КАС. А також давайте візьмемо два типу пшениці, яка може бути навесні. Це в нас гарно розкущена пшениця і пшениця, яка є в цьому сезоні в фазі шила максимум 2-3 листочки. Якщо ми застосовуємо аміачну селітру, то що в першому, що в іншому випадку, якщо ми беремо ідеальні умови мерзлоталого, не по 10-сантиметровому снігу, я підкреслюю, то буде максимальна ефективність що на тій, що на іншій пшениці. Аміачна селітра, саме нітратний азот, засвоюється одразу і дуже ефективно подіє як і на погано розвинену пшеницю, так і на гарно розкущену. Друге добриво – це у нас сульфат амонію. Сульфат амонію ефективно вносити, якщо з осені не було сірки. Але якщо ви з осені внесли там сульфамофос, наприклад, в якому є сірка, то кидати сульфат амонію нема сенсу. Ви ж внесли сірку вже з осені. А амонійна форма азоту набагато пізніше починає діяти, ніж нітратна. І якщо ми беремо гарно розвинену пшеницю і вносимо сульфат амонію, то в цьому є якась логіка. Якщо ми беремо мало розкущену пшеницю, то взагалі нема сенсу вносити сульфат амонію. Азот почне діяти не дуже скоро. Сірка з осені була внесена, для чого тоді його вносити? Якщо його можна внести вже тоді сівалкою або там розкидачем, коли всі підживлюють по Бузницькому. Але якщо з осені не було внесення добрива з вмістом сірки, то кидати сульфат амонію, ну хоч якийсь, але є сенс. Третє добриво – це в нас карбамідоаміачна суміш КАС. Дуже таке спорне питання. По-перше, вносити КАС, коли є дуже великі перепади температур, тобто вночі мінус 3, мінус 5, вдень плюс 10, є ризиковано, того що на гарно розкущеній пшениці буде пошкодження листочка, припалення. Тому КАС потрібно вносити або ось-ось перед вже плюсом, тобто, бачите, там мінус 2, мінус 1, починати внесення і потім 0 плюс 1 закінчувати. Або все ж таки не вносити його. Якщо ми беремо погано розвинену пшеницю, то в принципі можна вносити КАС, того що листовий апарат доволі малий і пошкодження буде мінімальним. Що можу сказати за себе і за господарства, в яких я працюю? Можу привести приклад з господарством фермера Ігоря, ви його знаєте по моєму YouTube каналі. Ми вносили на пшениці добриво по мерзлоталому ґрунту. І ми дочекались ідеальних умов для внесення добрива по мерзлоталому. Тобто вночі в нас мінус, лляна кірочка, вдень в нас плюс. Вносили ми мішане добриво, аміачну селітру і сульфат амонію. В нас погано розвинена пшениця, ми вносимо нітратну форму азоту, одразу нітратний азот починає працювати, дає старт пшениці. Також вносимо сірку, того що з осені вона не була внесена з посівом. І в нас ще є амонійний азот, який почне працювати після того, як закінчить працювати нітратний азот, вже перед прикореневим підживленням по Бузницькому сівалкою. Тобто якраз пшенички від розкидання до підживлення по Бузницькому є повна годівля, скажімо так. Тому, друзі, отаке відео в мене вийшло. Спробував максимально просто вам це розповісти. Також хочу окремо подякувати Сергію Авраменко, який виклав теж окремо відео і дуже гарно пояснив цю тему. Я його відео залишу в описі під своїм відео. Дякую всім за увагу. Друзі, бажаю всім всього найкращого. Підбирайте моменти мерзлоталого підживлення, вносьте добриво, отримайте гарний врожай. Всього вам всім найкращого. Підписуйтесь на канал, на ҐрунтоТех дуже багато цікавого. Бувайте, друзі, всім всього найкращого.